Українському бізнесу полегшили життя. Уряд скасував понад триста шістдесят постанов та актів, які регулювали його роботу. Серед них є й відверто смішні. Як от, наприклад, постанова тисяча дев'ятсот двадцять третього року щодо того, яким робітникам необхідно видавати мило додому. Відтепер, зокрема, буде легше отримати дозвіл на будівництво, що має здешевити квадратні метри. Аграріям скасують заборону, за якою при експорті не дозволялося перевозити зерно різних сортів в одному контейнері. Це дасть змогу економити бізнесу мільярди гривень. Завдяки цим змінам Україна може на десятки позицій піднятися в міжнародному рейтингу легкості ведення бізнесу.
У нас будь-який чиновник може причепитись як до стовпа до будь-якого бізнесу, до будь-якого підприємця, тому що в нього є сотні, тисячі регуляцій, і може прийти і сказати: от ви тут те порушили, норму таку-то. Іноді ця, ця норма ще з часів Радянського Союзу. Ми будемо знищувати такі регуляції, а тих, хто проти, будемо виводити за межі роботи нашого уряду.
Напередодні Україна вшановувала жертв голодоморів. Їх було три. Найстрашніші країна пережила у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках. Тоді, за оцінками експертів, загинуло від чотирьох до семи мільйонів людей. Щодня від голоду гинули до двадцяти п'яти тисяч українців. У людей гноїлися очі, випадали зуби, на вулицях не було жодної собаки чи кішки, їх всіх поїли. Доходило до того, що їли одне одного. Цілі українські села зникали з карт. Адже саме мешканців українських сіл, носіїв української культури і етносу, Сталін вважав своєю головною загрозою. Те, що відбувалося в ті роки, шокує, але це наша історія, яку часто дуже важко зрозуміти. Але забути точно не можна. Треба передавати наступним поколінням, щоб більше ніколи не допустити подібного. Страшні смерті людей стали можливими через ненависть однієї нації до іншої. І нібито світ повинен усвідомити, що ненависть породжує ненависть. І жодна людина не має права позбавляти життя іншу лише за її національність, колір шкіри або ж віросповідання. Але ж ні, людство щоразу наступає на одні й ті ж самі граблі. Після терору радянської влади вже була і ненависть Гітлера до інших національностей, що призвела до найстрашнішої війни століття, і сучасні терористичні напади, які мусульмани здійснюють проти, на їхню думку, іновірців. Нині ж націоналізм піднімає голову ніде інде, а в центрі Європи. В Польщі націонал-патріотичні настрої як ніколи популярні, причому набувають вони доволі агресивної форми. Спеціальний репортаж Андрія Бориса.
Націоналісти на підйомі. Чи Польща повертає вправо?
Усиновлення дітей гомосексуалістами – мені це вже набридло.
Він стояв за Україну на Майдані, а тепер пророкує їй сумний фінал.
Ukraina na dzień dzisiejszy sama sobie kopie grób.
Україна копає собі могилу. Перше ексклюзивне інтерв'ю українському телебаченню від лідера крайньоправої партії Кукіз п'ятнадцять.
Антиукраїнські, антинімецькі, арабські та єврейські випади. Кому вигідна антипольща?
Росіяни в Польщі підтримують навіть антиросійські націоналістичні угруповання.
Перемишль – місто над Сяном за чотирнадцять кілометрів від кордону з Україною. Прикордонна торгівля – ключовий двигун економіки на сході Польщі. Лише у невеличкому Перемишлі побудовано близько десятка супермаркетів, куди щодня приїздять автобуси з українськими покупцями. Місцеві торговці з нетерпінням чекають вихідних. Тоді прибуває найбільше клієнтів. Поліна регулярно їздить сюди зі Львова за дешевим одягом.
Вони нас дуже люблять за це.
Та цього літа польсько-українську любов затьмарив зухвалий інцидент. Під час маршу вшанування пам'яті січових стрільців в українську процесію втрутились кілька десятків молодиків. Стали вигукувати антибандерівські гасла, дійшло до сутичок. Постраждав чоловік шістдесяти років.
Ми вже сподівалися чогось такого, тому що в інтернет-мережі постійно на всяких форах, на всяких дискусійних сторінках просто така ненависть до нас проливалася.
У колах націоналістів Перемишля, з представником яких вдалося поспілкуватись «Фактам тижня», кажуть, українці самі у цьому винні, бо пропагували культ Степана Бандери. Деякі учасники маршу, мовляв, одягнули червоно-чорні вишиванки.
Червоно-чорні барви асоціюються в Польщі із бандерівськими кольорами. Для нас це організація, яка масово нищила поляків і не тільки.
У Польщі і раніше були випадки нищення пам'ятників та надгробків бійців УПА. Але цього року невідомі уперше зламали хрест Героям Небесної Сотні. Це сталося на півночі країни. А це відео українського журналіста у Варшаві Ігоря Ісаєва. Йому нагрубіянили лише за те, що на футболці мав тризуб.
Збільшилося число випадків, коли їх б'ють просто на вулицях за мову, за, тобто з, з такими, з такими дуже конкретними ознаками.
Громадські організації відзначають зростання ксенофобії щодо різних нацменшин у Польщі. Є випадки нападів на сирійців, турків, індусів, латиноамериканців. У вересні у Варшаві побили поляка, який говорив німецькою. Професор Єжи Кохановський їхав у трамваї та розмовляв телефоном зі своїм німецьким колегою, коли до нього підійшли невідомі.
Rozsądny argument, że kolega nie zna polskiego, więc jakby nie musimy jakoś komunikować.
Я їм пояснив, що мій колега не знає польської мови, та вони одразу перейшли до сили.
To spowodował jednak z jego strony argument już bym dosłowny, siłowy.
Вони вже починають чіплятись не тільки до хіджабу чи чорної шкіри, але й до усього.
To już nie tylko będzie hijab, nie tylko będzie ciemność.
Це небезпечно.
Вітрина книгарні у Перемишлі усіяна книжками про історію. Волинська різанина, злочини УПА проти поляків. А це офіс керівної партії Польщі «Право і справедливість». На вітрині теж згадки про злочин УПА і антиіммігрантські плакати. Одним із передвиборчих гасел партії, яка має нині майже абсолютну владу, було не пустити до Польщі біженців з Близького Сходу. А прем'єр Беата Шидло на початку року так пояснювала в Європарламенті небажання приймати у себе вихідців з Азії.
Польща прийняла близько мільйона біженців з України, людей, яким ніхто не хотів допомагати. Вони сьогодні у нас, і ми їм допомагаємо.
Це цілковита дурниця, бо ми маємо до мільйона мігрантів з України.
Rzeczywiście do miliona imigrantów z Ukrainy, prawda? Tylko różnica między imigrantem i uchodźcą jest taka, że uchodźcy trzeba płacić i wszystko zapewnić, natomiast imigrant
Різниця між біженцями і мігрантами у тому, що біженцю треба платити, а мігранту треба важко працювати, плюс він збільшує В В П країни.
no jednak z reguły ciężko pracuje, prawda? Z powodu też innego koloru skóry.
На думку політолога Андрія Шептицького, польська влада будує чимало хибних стереотипів, чим заграє із націоналістами.
Osobiście nie jestem pewien, czy, czy, czy o ile jej liczba spadała jednak, bo ludzie się rzeczywiście w Kijowie, no i nie eksponowało swoich poglądów patriotycznych czy nacjonalistycznych, bo to było, nie było w modzie, bo w modzie była Europa, multikulti, otwartość, a teraz jak przyszła nowa władza, która mówi co innego, to ci ludzie wychodzą z cienia i mówią, no, no super.
Раніше багато людей не виказували своїх настроїв патріотичних чи націоналістичних, бо це не було модно. В моді була Європа, мультикультура, відкритість, а тепер прийшла нова влада, яка каже щось зовсім інше, і вони повилазили з тіні.
Минулого року у Польщі не просто змінилася влада. Уперше до Сейму за десять років потрапили відверті націоналісти. Які у них погляди? Про це зараз з ними і спробуємо поговорити. Павло Кукіз – польський рок-музикант, а нині лідер третьої за чисельністю партії у Сеймі. Він також йшов до влади під антиіммігрантськими гаслами. Дещо навіть перейняли у Дональда Трампа. На початку цього року представники його партії ініціювали будівництво стіни на кордоні з Україною, мовляв, для захисту від нелегалів.
Ми також ініціюємо закон, аби в Польщі карали за пропагування бандерівської символіки. Можливо, активна група українців місцева при поїздці в Україну буде своїм близьким пояснювати, що Бандера асоціюється полякам з Гітлером.
Саме його партія свого часу активно лобіювала закон про визнання волинської різанини геноцидом поляків українцями. В інтерв'ю «Фактам тижня» Кукіз заявив, що України взагалі скоро не буде на політичній карті світу.
Україна сама собі копає могилу. Я людина віруюча і скажу так: тим, хто поклоняється дияволу, Бог ніколи не дасть свободи. Я говорю, звичайно, про Бандеру, Шухевича і братів Онишкевич.
І партія Кукіза, і нині владна «Право і справедливість» є євроскептиками. Вони виступають за зменшення ролі Брюсселя у внутрішній політиці країн. Тобто цілком вписуються у небезпечний європейський тренд. От тільки на відміну від решти країн, де подібні рухи здебільшого підтримують люди старшого віку, у Польщі це молодь.
Дуже важко переконати молоде покоління, яке не пам'ятає комуністичних жахіть, що воно живе у кращих часах. Вони хочуть змін, бо їм важко отримати постійну роботу, вони не можуть купити житло і тому подібне.
І до кінця не розуміють, можливо, яким чином, так? Тому, і тому вибирають е, різні варіанти. Ненависть до інших, е, там, можливо, приязні контакти з Росією, де вони ніколи і не були.
Підтвердження цьому я знайшов, коли зустрівся з одним із таких хлопців – Дам'ян Б'єнко. На вигляд має не більше двадцяти років. Він називає себе націоналістом. За даними деяких польських видань, саме він спалив український прапор на День Незалежності Польщі два тижні тому. Сам він це заперечує та викладає свої геополітичні погляди, які цілком вписуються у російську пропаганду.
Вважаю, що ми не повинні закривати ринки до Росії, бо ми з нею торгуємо. Ми налаштовані проти Є С, бо він нас використовує. В Польщі через це низькі зарплати.
Але подібне переконання не панівне серед польських націоналістів. Більшість з них мають антиросійські погляди.
Іде на всі кризові моменти, так?
А Дам'яна навіть побили за інцидент з українським прапором інші націоналісти.
Варшавської битви запрошено українських вояків за звинувачення. Є європейський рапорт, так званий Це Пе А, який говорить, що росіяни в Польщі підтримують навіть антиросійські націоналістичні угруповання, щоб ввести, по-перше, настрої антидемократичні, друге, щоб ввести до роздору в суспільстві.
Із цією тезою згоден і польський опозиціонер, колишній активіст «Солідарності» Богдан Борусевич. Каже, Росія вдало грає на національних почуттях поляків.
Раніше до мене приїжджала пані Матвієнко з Російської думи і каже, для чого ви так цих українців підтримуєте? Ви ж пам'ятаєте Волинь? А я їм кажу, Волинь – це проблема між нами і українцями, а ми з вами, росіянами, маємо інші проблеми.
Із Мирославом Майковським, неформальним лідером перемишльських націоналістів, сам він себе називає народовцем, ми зустрічаємось у підвалі школи. Там у нього бункер-музей. За його словами, сутички у Перемишлі з українцями були спровоковані невідомими людьми.
За кілька днів до панахиди у Фейсбуці з'явились кілька профілів, які одразу після ходи перестали існувати. Наприклад, антибандерівський Перемишль. І видно, що ці профілі вела одна людина, і з них велись заклики до протестів.
Ці профілі уже не існують, зате я перевірив акаунт самого Мирослава. Уся його стрічка пістрявіє не лише антиупівськими, а й антиукраїнськими постами. Тут він, приміром, схвалює дії людей, які напали на українців у червні. Хоча він нам зізнався у протилежному.
Jakikolwiek Будь-який напад на релігійну ходу має відділити тут релігію. Це абсолютно неприпустимо.
Мирослав, як з'ясувалося, часто буває у Росії на реконструкціях історичних битв, а ще виступає антиукраїнським героєм у російських ЗМІ.
Пам'ятник, монумент для тих, хто, хто уничтожав Polaków на польській землі.
Хто уничтожав поляков.
Цього року в Польщі був заарештований такий собі Матеуш Піскорський, лідер партії «Змяни», який часто контактував із польськими націоналістами. Його звинуватили у шпигунстві на Москву.
Я вам очень сочувствую, как гражданам Украины. Вы как государство не состоялись.
Ми знаходимося на українському кладовищі у Мацьковицях. Його ми відремонтували ще у дві тисячі дванадцятому.
Шимон – поляк, який присвятив себе Україні. Він ремонтує покинуті українські кладовища у Польщі вже понад двадцять років. Після акції Вісла таких сотні на сході країни.
Є таке прислів'я: цвинтарі повні людей, без яких світ би не існував. І світ просто не існував би без мешканців цього села, колишніх, тобто українців.
Він, як і польські націоналісти, теж називає себе патріотом Польщі. От тільки розуміють вони це поняття по-різному.
Націоналізм, опертий на ненависті, це не патріотизм. Треба діяти на користь своєї країни. А користю для мене є збереження відносин з Україною і українцями.
Із Польщі Андрій Борис, «Факти тижня».